Електричний струм у напівпровідниках. Типовими напівпровідниками є елементи четвертої групи таблиці Менделєєва. Для цих елементів характерний парноелектронний ковалентний зв'язок. Це дуже міцний зв'язок, який при низьких температурах розірвати неможливо. Але з підвищенням температури енергія електронів зростає, та деякі зв'язки розриваються. Вільні електрони утворюють в електричному полі струм, електронна провідність. При розриві зв'язків з'являються вакантні місця – дірки. Вони також переміщуються по всьому напівпровіднику, діркова провідність. Умовно вважають, що дірка має позитивний заряд. З підвищенням температури число вільних електронів та дірок зростає, отже опір напівпровідника зменшується. Для утворення значної кількості зарядів у напівпровідниках використовують різні домішки. Домішки, які збільшують кількість вільних електронів, називають донорними. Вони утворюються при додаванні до елементів четвертої групи елементів п'ятої групи, напівпровідники Н-типу. Домішки, які збільшують кількість дірок, називають акцепторними. Вони утворюються при додаванні до елементів четвертої групи елементів третьої групи, напівпровідники П-типу. Напівпровідники використовуються для випрямлення змінного струму і підсилення сигналу у термісторах, фоторезисторах. Електричний струм у напівпровідниках.